Дорогі сестри і браття, ось Ісус Христос нас закликає до праці. І Він обирає спочатку своїх учнів. І ці учні мають дуже важливе завдання. Вони будуть ловцями людей, але не ловцями людей, щоб їх перетвори, щоб їх продати у рабство. Вони будуть ловцями людей для Божого Царства. Бо бачимо, у серці Божому завжди є людина. І вся історія сотворення і покликання людини до буття, вона є для того, що Бог полюбив нас, коли нас ще не було. Бог полюбив нас, коли ми ще були грішниками. І Його любов до нас безмежна, і Він нас хоче вхопити. Щоправда, людина, яка має свободу, і свободу волі завжди норовить від Бога утікати. Бути десь далеко, як сказ... де деякі люди кажуть, як тривога, то до Бога, то означає, без тривоги Бог людині дуже часто не потрібний. Власне, тому, що людина від Бога втікає, тому потрібно її ловити і спіймати. Але це Ісус Христос не робить безпосередньо, а Він робить через своїх учнів. А ці учні зобов'язані, так як Богові в серці є людина, так і тим, які Христові людина повинна бути у серці. Дорогі сестри і браття, не закон, не порядок, не відповідність чи тотожність, а людина як особа, вона є найголовніша на цій землі для Господа Бога і в церкві. Одного разу Ісус Христос виразно на це, на цьому наголосив.
Кажучи, що син людський, він теж е, господар і суботи, тому що у Старому Заповіті були деякі такі перегини у розумінні заповіту із Божого Слова. Вони хотіли так сильно виконати Божий закон, щоби, не дай Боже, не переступити його, Бога не образити і даремно не постраждати. Апостол Павло наводить такий приклад, що він кілька разів отримав тридцять дев'ять ударів палицею. То таке було покарання. Було дозволено сорок. Але ніколи до сорок не, вони не доходили. Це для того, щоб якщо зіб'ються у рахунку, не дай Боже, ще сорок перший раз не вдарити. Тому тридцять дев'ять вистачить. Якщо замало, то не біда, щоб не перебільшити. Заповідь Божа каже, не взивай даремно ім'я Господа Бога. І тоді вони знайшли у Писанні, де ім'я Боже згадується, і вони зазначили, що його згадувати на голос не можна. То наші, на жаль, люди не розуміють, думають, що то взагалі Бога не можна згадувати. А то зовсім інше воно означає. Тому що Бога вони згадували, а ім'я не згадували. Тобто, коли знайшли у Святому Писанні в тексті те, що вони вважали ім'ям Божим, то вони сказали «Бог, Господь, Бог богів, Вседержитель, будь-як!» Лишень не тим словом, до тієї міри, що навіть забули, як то вимовляється. Крізь століття забули. Могли пройти лише тисячу кроків. І тому жили дуже близько до синагоги, бо щоб в день суботній не зробити зайвий крок. А наші люди кажуть, що ще до Другої світової війни, то там, де компактно юдеї жили, то е, йшли діти малі заробляти. Тому що варити їжу можна було, але запалити вогонь ні. Тому діти йшли по е, тих юдейських хатах зі сірниками, запалювали вогонь і отримали один, е, що вони отримали? Один злотий. Так що могли багато злотих собі заробити тільки тим, що запалювали вогонь.
І ось коли Ісусові одного разу звернули увагу, що його учні роблять те, що не дозволено робити в суботу, їсти то можна було, але розтерти колоски то не можна було, бо то субота – день Господній. Тоді Ісус Христос сказав дуже важливі слова. Не є людина для суботи, а субота є для людини. Перефразовуючи на наш сьогоднішній манер, ми скажемо так: не є людина для закону, а закон є для людини. Закон – це Слово Боже, яке людині вказує, куди вона має прямувати, щоб осягнути Боже Царство і, власне, віднайти рівновагу життя, радість життя, а зрештою і вічне життя. І якщо людина на цьому, на цьому шляху, вона розгублена, вона перелякана, вона не впевнена, а зрештою розчарована, щось недобре з нашим тлумаченням закону. І, наприклад, не є головне, щоб ми тут побудували храми, і їх позолотили, і все зробили добре. І так гарно, але, у дорогі сестри і браття, якщо храм порожній, то він не має жодного значення. Тому що церква – це не храми, не інституції, церква – це люди. Ми із вами. Навіть не священники, а миряни, люди, які приходять до церкви молитися, взяти участь у службі Божій, вони найголовніші для Господа Бога. Дорогі сестри і браття, Бог дивиться з любов'ю на кожного з нас, тому що для нього ви головні. Тут не треба дуже сильно е, тим бути, е, пишатися тим, а якщо ми головні, то може і навіть і головніші від Бога. Ні, не головніші. Але, дорогі сестри і браття, треба пам'ятати, що ми Богом бажані і люблені. І тому Бог, так як, знаєте, мама, не раз дитина бавиться і тікає всюди, а мама бігає чи тато за нею, щоби вона не впала і десь не поранилася там. Бог так нас ловить. Ми бігаємо, а Він за нами. А це означає, ви будете ловцями людей.
І тому, дорогі сестри і браття, нам варто відкрити наше серце для Господа Бога, щоби не так втікати від Нього, а навпаки зробитися для Нього такими засобами, щоб ми були засобом, способом, щоби Бог, так як через учнів Христових, оцих перших, Він теж вмів вловити інших людей. І подивімося навіть вдома, подивімося на тих людей, з якими ми разом живемо. От, наприклад, роблять зауваження, що ти насправді хочеш? Справді хочеш цю людину так навернути, щоб їй було добре? Ну то нащо свариш на неї? Може, варто знайти слушний час і слушний спосіб, щоб в нашому серці та теж на першому місці не були якісь правила, дуже часто нами видумані, не були якісь закони незрозумілі, або наша впертість, що має бути так і не інакше, а в першу чергу були люди, з якими ми зустрічаємося, насамперед з тими, з якими ми живемо, наші сім'ї, родини, але також кожна людина, з якою ми зустрічаємося. Дорогі сестри і браття, пильно вдивляємося в образ Божий, в образ Ісуса Христа, який кличе своїх учнів перших, щоби через них передати нам і це послання. В Божому серці на першому місці стоїть людина, яку Він любить безмежною любов'ю. Слава Ісусу Христу!